Друзі, вітаю! Доброго ранку усім, хто вже приєднався до нашого ефіру. Я Анастасія Мішутіна і ви на вебінарі Академії LIGA ZAKON. Чекаємо ще хвилинку, поки всі підключаться, а я трохи розповім про сьогоднішній наш вебінар. Сьогодні у нас гіперпрактичний ефір. Оскільки під час дослідження індексу легкості роботи бухгалтера, яке ми проводили, бухгалтери назвали головною точкою навантаження не тільки постійні законодавчі зміни, а ще постійний внутрішній тиск нічого не пропустити, тримати в полі зору все – оновлення, закони, форми, роз'яснення, щось те, що оновлюється постійно. І коли таких джерел 10, то головне питання не що нове, а чи не пропустила я нічого критичного. І тут потрібен не просто доступ до норм, а система, яка допомагає визначити пріоритети та діяти. Тож сьогодні поговоримо про платформу LIGA360. Тут можна оперативно в автоматичному режимі відслідковувати всі зміни та й одразу за зворотніми зв'язками бачити думку не лише експертів LIGA360, а й контролерів. Тобто все просто, зручно і буквально під рукою. Це не лише економить час та нерви, а й додає впевненості в роботі. І зі мною сьогодні координаторка освітніх проєктів та програм Академії LIGA ZAKON Анастасія Яновська.
Доброго дня.
Анастасія, вітаю.
Привіт.
Коли ми з Анастасією готували цей вебінар, ми мали на меті зробити його максимально практичним. І говорили з нашими бухгалтерами в LIGA ZAKON та з клієнтами, активними користувачами LIGA360. І з їх слів зібрали 10 реальних кейсів бухгалтерів, як вони щодня працюють в LIGA360 і що мають під рукою – зміни, пояснення, приклади, шаблони та встигають за змінами. Тож сьогодні поділимося цими кейсами із вами. І якщо у вас немає доступу до LIGA360, саме час його оформити і повторити разом з нами ці приклади на практиці самостійно. Посилання на відкриття тестового доступу є в чаті. Отже, починаємо нашу практичну частину. Як я вже казала, ми підготували для вас 10 кейсів. І перший кейс Стосується наступного. Уявімо ситуацію, що бухгалтер регулярно створює податкові накладні та розрахунки коригування. І завдяки підключеній темі «Усе про ПДВ» в LIGA360 в розділі «Теми в центрі уваги» бухгалтер побачила добірку новин про зміни критеріїв ризиковості і вчасно побачила всі нові причини блокування податкових накладних. Тож, Насте, продемонструй, будь ласка, як працює цей інструмент на практиці.
Всім доброго дня ще раз. Загалом теми в центрі уваги у нас знаходяться на головній сторінці. Як ви можете побачити, у нас вже є і гарячі теми, про які говорить вся країна, також є актуальна для бухгалтера і багато інших. Говорячи про даний кейс, нам допоможе тема «Усе про ПДВ», де ви можете швидко отримувати тематичні добірки новин з різних джерел. Це є і офіційні сайти, спеціалізовані сайти, онлайн-медіа, телеграм-канали тощо. І найважливіше, що ви можете обирати ті теми, що цікавлять саме вас, це актуальні новини про ПДВ, наприклад, звітність тощо. Ви можете їх закріплювати і завжди мати на контролі та під рукою. А також у нас тут працює штучний інтелект, тобто ви можете побачити всі актуальні події за даною темою, або ж через штучний інтелект отримати вижимку ключових новин за певний день і вже з ними далі працювати, переходити до першого джерела та аналізувати дані статті. Тобто таким чином ви, приходячи на роботу зранку, за чашечкою кави, одразу можете бачити відібрані новини саме для вас.
Наступна ситуація, реальний кейс. Бухгалтер, який працює з валютними операціями, має контролювати дотримання валютного законодавства, особливо в частині строків зарахування виручки, підтвердження Z-договорів тощо. Як бути в курсі нових вимог щодо Z, валютного контролю та банківських реквізитів?
Ні для кого не секрет, що наше законодавство змінюється доволі швидко, тому так само важливо швидко його аналізувати і бачити всі зміни. Тому LIGA360 у розділі законодавства з'явився дуже важливий інструмент, такий як експрес-аналіз НПА, де ви можете обрати свою роль бухгалтеру і подивитися підсумки дня, тобто одразу вижимку ключових змін у законодавстві. І для прикладу ви можете побачити, що тут є і фінансовий ринок та інвестиції, банківська діяльність та платіжні послуги, абсолютно усе про ПДВ, і ви можете безпосередньо переходити до документів та з ними працювати. Тобто замість самостійного пошуку або перегляду якихось повних листів, ви отримуєте одразу вижимку, бачите суть змін, для кого воно стосується, і можете з ними працювати. Звичайно, ви можете переходити до документів, більш детально аналізувати те чи інше питання. Тут їх розглядається доволі багато, і ви можете одразу їх брати у роботу. Таким чином, ви не пропустите важливі роз'яснення, наприклад, щодо Z, Ви можете вчасно адаптувати якісь свої внутрішні процеси щодо платежів і документообігу. Тому штучний інтелект вам у цьому допомагає, і ви обираєте свою роль і одразу бачите, власне, які зміни відбуваються, додаєте собі документи та далі працюєте з ними.
Наступна ситуація виглядає так. Бухгалтер отримує від контрагента акт виконаних робіт без зазначення номера документа. За яких підстав бухгалтер може впевнено відмовити у прийнятті такого акту?
В даному питанні для вирішення даного питання нам допоможе Закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність. Тому що саме у даному законі ми можемо знайти необхідну нам статтю, а це саме стаття 9, ми можемо до неї швидко перейти, тому що, в принципі, закон у нас невеликий, та попрацювати з нею. І ми бачимо, що стаття 9 нам трактує первинні документи та регістри бухгалтерського обліку. І саме тут ви можете побачити, який перелік документів саме вам потрібен. Тут все детально розписано, ви можете переходити та з ними знайомитися.
Я бачу, що до нас підключаються нові глядачі. Вітаю тих, хто щойно підключився. У нас сьогодні практичний вебінар на кейсах для бухгалтера. В чаті є посилання на оформлення тестового доступу для того, щоб повторити за нами ті кейси, які сьогодні ми з Анастасією демонструємо. І ми рухаємося далі. Наступна ситуація така. Іноземний контрагент затримав оплату, ДПС нарахувала штраф за порушення строків валютного контролю. Як бухгалтеру знайти приклади рішень, де подібні ситуації завершилися на користь компанії, щоб переконати керівника та юриста підготувати позицію для судового процесу?
Для цього в нас є окремий розділ, який називається «Судова робота», де і бухгалтери, і юристи можуть шукати судові рішення та працювати з ними. Для прикладу, я вже попередньо знайшла номер справи, ви також можете з нею попрацювати під номером 640 29 150 20. Тут суд скасував штраф, оскільки компанія довела свою добросовісність. Таким чином, бухгалтер може знайти дану справу або будь-яке інше рішення, проаналізувати його, передати, наприклад, юристам, і в даному кейсі компанія виграла спір, уникнувши 100 тисяч штрафу. По номеру справи ви можете, власне, бачити усі рішення, ви можете їх відкривати, ви можете детально їх аналізувати, працювати. Всі рішення в нас пронизані гіперпосиланнями, тому бухгалтеру не потрібно більше витрачати час, щоб знайти якусь статтю або норму, яка згадується у рішенні. Достатньо натиснути на посилання, і дана норма буде вам відкриватися з правої сторони вашого екрану, і ви швидко можете її одразу пропрацьовувати, не витрачаючи на це свій час. Тобто, фактично, бухгалтер в даному кейсі може знайти схожі рішення, схожі справи, проаналізувати їх, передати юристам і уникнути штрафи і, власне, зекономити кошти компанії, в якій працює.
Наступна ситуація. Менеджер надіслав рахунок нового постачальника, з яким треба терміново оплатити аванс. Бухгалтер хоче впевнитися в благонадійності контрагента перед оплатою. Як провести оперативну перевірку нового контрагента?
Для цього, знову ж таки, буду повторюватися, у нас існує ще один розділ, який називається «Компанії та персони», в якому ви можете перевіряти своїх контрагентів. Для прикладу, попередньо я вже відкрила досьє однієї з компаній, і найважливіші ключові моменти у вас будуть одразу підсвічуватися червоним кольором. Тобто ми бачимо на прикладі даної компанії, що знайдено інформацію, що юридична особа може знаходитися в санкційних списках. Дуже важливо перевіряти досьє компанії, тому що, наприклад, директор може фігурувати в якихось інших фірмах, можуть бути санкційні зв'язки, токсичні зв'язки, відсутні ліцензії, невірні кведи. Тобто бухгалтер одразу може перевірити, власне, чи надійність контрагента та оплачувати або не оплачувати аванс. Тому що дійсно є багато моментів, які потрібно перевіряти, але у вас також є ризик-фактори, як бухгалтер ви можете швидко подивитися, на що саме потрібно звернути увагу. Наприклад, бачимо, що тут взагалі у нас було анулювання реєстрації платника ПДВ, інформація, яку треба перевірити додатково основний вид діяльності, санкції на компанію. Тобто таким чином ви можете швидко перевірити компанію та уникнути різних ризиків. Наприклад, ви можете уникнути перерахування фіктивному контрагенту грошей, ви можете перевірити детальніше контрагента і побачити, наприклад, що постачальник може бути підставним. Ви збережете репутацію своєї компанії. Але також, говорячи про перевірку контрагентів, важливо знати також зв'язки вашого контрагента. І для прикладу я відкрила санкційні зв'язки на прикладі компанії, і ви можете побачити, яким саме чином вони будуються. Навіть коли сам ваш постачальник, наприклад, не під санкціями, але десь у сьомому коліні через різні адреси компанії він може мати санкційні зв'язки. І коли будуть приходити перевірки, вони побачать, що ви співпрацюєте з цим постачальником, ви також будете під ризиком. Тому дуже важливо досліджувати кожному в компанії ось ці санкційні зв'язки, міжнародні зв'язки тощо, щоб уникнути у подальшому важливих, уникнути ризиків та не понести будь-якого покарання. Тому дуже важливо перевіряти, кому ми будемо сплачувати кошти.
Давай ще подивимося такий розділ, як перевірка фізичних осіб, тому що справді надзвичайно важливо перевіряти і нових, і діючих контрагентів, тому що зміни відбуваються постійно. І окремий розділ – це також перевірка фізичних осіб, заслуговує додаткової уваги.
Так, у LIGA360 ми з вами щойно розглянули перевірку саме компанії, але ми працюємо також із фізичними особами. Наприклад, до нас звернулася фізична особа-підприємець з пропозицією надання консультаційних послуг. Бухгалтер вже отримав акт виконаних робіт і рахунок, але перед оплатою варто перевірити дану фізичну особу. Шукати доволі просто за прізвищем, ім'ям по батькові, і далі ви можете побачити, що перевірка в нас здійснюється по 128 джерелам, і якщо дана особа знаходиться хоча б в одному з цих джерел, ви побачите всю цю інформацію. Для прикладу, найважливіше на сьогоднішній день, як на мене, перевірка – це чи є особа під санкціями, тому що санкційні списки у нас постійно оновлюються, і ви можете побачити, що дійсно особа знаходиться під санкціями, ви можете розгорнути інформацію про цю санкцію і, власне, перейти на перше джерело і побачити всю інформацію. Окремо, звичайно, подивитися ми можемо, чи особа є в розшуку, чи є по ній виконавчі провадження, зв'язки з публічними діячами, пов'язані ФОП, як тут бачимо, наприклад, є два ФОПи, один припинений, один активний, а також пов'язані компанії, тобто ми бачимо, де ще фігурує дана особа, де вона є засновником, керівником тощо, і бачимо навіть зв'язок, тобто він є історичний або поточний. Тобто, фактично, бухгалтер може перевірити швидко фізичну особу, побачити, що є моменти, на які варто звернути увагу, наприклад, особа під санкціями або в розшуку, і вже далі ініціювати перевірку юристам. І як в результаті даного кейсу, якщо ми бачимо, що по фізичній особі, наприклад, є якісь нюанси, на які варто звернути увагу, керівництво може скасувати угоду з цим постачальником або з цією фізичною особою і уникнути репутаційних та фінансових ризиків.
Далі ми переходимо до аналітичних кейсів, тому що аналітика – це найбільш такий розповсюджений і затребуваний розділ в нашому продукті. Наша команда аналітиків постійно працює над його поповненням. Тільки в цьому році вже було надано більше 330 документів, і взагалі розділ аналітика налічує саме в бухгалтерському його викладенні більше 10 тисяч документів. І це справді дуже зручно, тому що постійно виникають ситуації, коли бухгалтеру потрібно почитати, а що ж вважають експерти, аналітики з цього приводу. Як от, наприклад, податкова накладна постачальника не реєструється в ЄРПН через блокування. Термін реєстрації підтискає, і бухгалтер переживає, що це призведе до штрафу і втрати податкового кредиту. Як бухгалтеру отримати добірку аналітичних матеріалів та ознайомитися з думками експертів?
Справді, блокування податкових накладних на сьогоднішній день є дуже гарячою темою. Спілкуючись з бухгалтерами напряму, всі кажуть про блокування податкових накладних, тому важливо мати інформацію, як діяти, коли, наприклад, блокують податкову накладну. І у LIGA360 у нас є своя база експертів, які пишуть аналітичні статті, з якими ви можете працювати. Для прикладу, я попередньо ввела в пошукову стрічку просто блокування податкових накладних і вже маю добірку матеріалів, з якими можу працювати. Як ви можете побачити навіть наразі на екрані, а в нас є блокування податкових накладних у сучасних реаліях платника ПДВ зарахували до ризикових. Тобто ми можемо, якщо у нас виникла така ситуація, ми можемо відкрити дану статтю та можемо її одразу проаналізувати. І також звертаю вашу увагу, що статті у нас також пронизані гіперпосиланнями, тобто вони всі посилаються на нормативно-правові акти, і якщо ви їх бачите, ви також можете на них натискати, і вони вам будуть відкриватися з правої сторони екрану, щоб ви одразу могли бачити підкріплення законодавче до даної статті. І загалом, ось на прикладі даної статті ми можемо побачити, з яких умов платника зараховують до категорії ризикових платників. Тобто, якщо знаючи умови, ми вже можемо уберегти себе. Ці умови детально розписані у даній статті. Потім, якщо ми вже отримали повідомлення про зарахування до категорії ризикових, тобто, що відбувається, що потрібно, що зазначають, що робити. Подання документів до виключення з категорії ризикових, тобто, якщо нас туди вже внесли, то що потрібно, у нас виникає питання, що ж робити, щоб виключитися з цієї категорії, і у статті, знову ж таки, ви швидко можете знайти відповідь на дане запитання, детально все розписано по пунктам, і ви зможете попрацювати. Тобто в аналітичних матеріалах ви можете знайти відповіді на свої запитання від експертів і знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, що робити, куди подавати.
В продовження теми, що ж робити, наступна ситуація. Податкова накладна заблокована в ЄРПН, і бухгалтер не може використати податковий кредит та боїться штрафів. Як розблокувати податкову накладну?
На дане питання у нас є відповідь у ситуаціях. Це ще один з видів матеріалів, такі як ситуація. Ви їх також можете знайти через розділ «Аналітика», так само ввівши пошукову стрічку блокування податкової накладної. І для прикладу, вже я вам відкрила ситуацію, ви можете побачити її суть, і саме у тексті ви можете побачити, які ПН РК будуть заблоковані, і також інформацію про те, як потрібно діяти у даній ситуації, тобто як розблокувати податкову накладну або розрахунок коригування. І тут також у вас покроково, що потрібно робити.
Але говорячи про такий матеріал, як ситуація, тобто ми бачимо, що є питання і відповідь на нього, також є посилання, але додатково до ситуації ви можете побачити інформацію з загального законодавства, додаткові роз'яснення, тобто тут у нас є вже безпосередньо відповіді Державної податкової служби, індивідуальні податкові консультації, тобто все знаходиться в одному місці і ви можете з цим вже працювати. Можуть бути різні консультації, інформація, питання відповіді Державної податкової служби України, окрему судову практику для бухгалтера і додаткові аналітичні матеріали, до яких ви також будете мати швидкий доступ. Тобто в даній ситуації, в даному кейсі бухгалтер, ви знаходите відповідь на своє запитання, а також добірку додаткових матеріалів, які допоможуть вам більш глибоко його це питання проаналізувати, ну і, звичайно, допоможуть розблокувати податкову накладну або розрахунок коригування, якщо у вас така ситуація виникла. Тобто ви отримаєте інформацію про причини блокування, ви швидко знаходите приклади схожих ситуацій з рекомендаціями, маєте доступ до всіх документів, помилок, роз'яснень тощо і контролюєте статус розблокування та строки для подачі документів. Тобто таким чином бухгалтер оперативно реагує на блокування, має всі матеріали, щоб вирішити дане питання, і компанія може зберегти податковий кредит і стабільні відносини з контрагентами.
Наступна ситуація, з якою може стикнутися бухгалтер. В якій валюті, іноземній чи національній, та в які терміни здійснюється повернення працівникові сплачених у відрядженні за кордоном власних коштів? Як бухгалтеру сформувати чітку офіційну відповідь та обґрунтувати податкові дії?
Власне, щоб сформувати таку чітку офіційну відповідь, нам потрібно звертатися з цим питанням до контролюючих органів. Але у LIGA360 у нас є окремий розділ, який називається «База податкових знань», і ви можете, власне, обрати з пошуку категорія, наприклад, порядок застосування РРО та або ПРРО. І таким чином знайти 557 статей, з якими ви вже далі можете працювати, ви можете далі їх фільтрувати, і якщо там знаходите вашу відповідь за ваше запитання, звичайно, ви можете статтю відкривати і одразу бачити питання до Державної податкової служби і надану відповідь. Ці матеріали, навіть побачите дату, що це було зовсім недавно, 6 днів тому з'явився новий матеріал. І також ви можете всі матеріали, з якими ви працюєте у LIGA360, щоб швидко їх знаходити у подальшому, ви всі їх можете зберігати до обраного. Тобто таким чином ми сьогодні з вами вже подивилися таку велику частину кейсів і документів. Ви всі їх також можете знайти, скориставшись Лігою 360, ви зможете їх додати до обраного і в майбутньому швидко до них переходити.
Але що є дуже важливим, ми з вами також попрацювали з пошуковою стрічкою, тобто ми знайшли матеріали, але, як я вже сказала, вони постійно в нас виходять нові. Щоб їх не пропустити, ми на цьому говорили на самому початку, що важливо все моніторити. Ви можете налаштовані фільтри поставити на контроль. Таким чином, якщо з'явиться в даному випадку нове запитання-відповідь за вашим пошуковим запитом, ви зможете отримати про це сповіщення на вашу пошту та, звичайно, усередині LIGA360. Тобто, коли у вас виникає конкретно, знаходите офіційну відповідь від ДПС і можете обґрунтувати свої дії. Окрім того, ви можете ще й моніторити відповіді від Державної податкової служби і завжди тримати руку на пульсі.
І ми переходимо до нашого останнього прикладу. Наразі виникають практичні запитання щодо нарахування чи не нарахування індексації. Наприклад, коли нараховувати індексацію новоствореному підприємству, або як нараховувати індексацію звільненому працівнику, який працював неповний робочий день. В обох випадках допоможе не помилитись калькулятор індексації. Анастасія зараз його продемонструє в дії.
У LIGA360 окремий розділ «Інструменти», де ви зараз на екрані можете побачити, що у нас є різні калькулятори та календарі. І коли ми говоримо про калькулятор розрахунку суми індексації зарплати, він працює доволі просто і дуже швидко. Тобто бухгалтер може ввести будь-яку суму, обрати період, за який необхідно розрахувати індексацію, обрати базовий місяць та швидко розрахувати. І вже далі результати розрахунку ви можете використовувати у своїй роботі та передавати далі. Тобто ми бачимо, що у нас є табличка, результати розрахунку, яку ми можемо собі експортувати у Word і далі з нею працювати. Але говорячи про індексацію зарплати, дуже важливо також не просто дивитися, працювати з калькулятором, а ще й мати додаткові матеріали. Тому завжди у калькуляторі ви можете побачити поруч додаткову інформацію і посилання на різні аналітичні матеріали. Для прикладу, одна із статей – індексація зарплати працівників новоствореного підприємства, коли індексувати у 2025 році. Власне, тут у нас описаний одразу базовий місяць, який ми можемо обрати потім у калькуляторі безпосередньо. Тобто ми бачимо тут абсолютно вся інформація і формули для розрахунків. І ще одна стаття, не менш важлива, це індексація в місяці звільнення працівника, який працює на умовах неповного робочого часу, тобто така як нестандартна ситуація, але скориставшись даною статтею, ви будете знати, як діяти, що потрібно робити, і також тут є окремі формули для розрахунків, які ви можете використовувати у своїй роботі.
Але повертаючись до інструментів, як я вже казала, в нас є і калькулятори, і календарі. Не можу пройти повз календаря для бухгалтера, тому що бухгалтеру завжди важливо, коли потрібно сплачувати якісь податки або подавати звітність. Важливо не пропускати ці дні і бути готовим до всього. Саме тому у календарі бухгалтера ви можете обрати певний день і подивитися, які події будуть відбуватися в цей день, тобто що потрібно сплатити або що потрібно подати. Як ми бачимо, вже можемо з вами подивитися план на завтра, що нам потрібно буде зробити, що це буде останній день сплати, наприклад, військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за червень 2025 року, останній день сплати акцизного податку за червень 2025 року, тобто вже йде кінець місяця, в нас починається сплати податків і подання звітності. Саме тому за допомогою такого календаря ви можете обирати будь-який день, повторюся, тримати руку на пульсі, не пропускати важливі дні сплати якихось податків, внесків тощо і не пропускати останні дні подання. Але на цьому ще не все. У даному календарі одразу для вас підраховано кількість календарних днів, робочих днів, свят та вихідних, а також підрахована кількість робочих годин у тижні та місяці, і ви, звичайно, можете цим всім користуватися. Але також звертаю вашу увагу на події, тобто ми бачимо, що вони також мають у нас посилання, тобто ви працюєте не просто з календарем, дивитесь, коли що потрібно сплатити податки, а ще й можете переходити до нормативно-правових актів та додатково з ними працювати. Тобто всі питання ми трактуємо з нормативної точки зору, і ви одразу можете до цих документів переходити, не потрібно їх десь самостійно шукати, тому що назви можуть бути великі, номери законів багато, тому ви одразу з календаря можете до них переходити. І, звичайно, ви можете ознайомитися із іншими калькуляторами, це може бути і розрахунок тривалості відпустки, індексація зарплати, з якими ви завжди можете працювати, вони у вас будуть під рукою.
Ти знаєш, Анастасія, я тебе слухала і думала, що справді калькулятор в LIGA360 такий на всі руки майстер, що тільки, напевно, каву не заварює, а так <laughs> вміє зробити все, що треба. Отже, друзі, ми на цьому завершуємо.
Це точно.
Наш час добігає кінця. Напишіть, будь ласка, як вам такий кейсовий формат, чи зайшов, ми будемо дуже вдячні за відгук. І я нагадую, що посилання на тестовий доступ є в чаті. Саме час спробувати самостійно, як працює система, можливо, якраз повторити на тих прикладах, які ми сьогодні вам з Анастасією демонстрували. А я дякую, що ви з нами, і не прощаємось. Побачимось на наступних подіях Академії LIGA ZAKON.